Чергова ворожа атака на столицю. Як ви бачите, за моєю спиною зараз п'ятиповерховий житловий будинок. Рятувальники його розбирають. Під завалом можуть знаходитися люди, тому зараз проводяться відповідно пошукові рятувальні роботи. Є, на жаль, загиблі, травмовані.
Коли відбувається трагедія, ми думаємо, що ми можемо привезти і чим нагодувати людей. І ми хочемо, щоб їжа була не лише поживна, а ще дуже смачна. Тому сьогодні ми оновили меню, ми привезли вегетаріанські смачні сосиски. Також в нас традиційно крем-суп із сочевиці, чай з м'яти, свіженький огірок і гречана каша. Традиційно вівсяні печива і хліб на заквасці. До речі, я хотів сказати, що волонтери воліють і включаються, і готують самі, приїжджають вже з готовою стравою. Волонтерка Катерина приготувала оладі домашні.
Там було супів.